Екстрові футболочки 10 кг, 3730 гривень. Дуже класні. Жіночі, чоловічі, міксовані розміри. Чик. Від маленького, від XS, 2XS і до максимально людських великих розмірів. Є і чоловічі, і жіночі. Тобто міксований. 3730 гривень. Дуже класні є маєчки, топіки, футболочки, бодіки. Чорненька, базова. Відсюди чуть-чуть. Отако. Оп. Футболочка Nike. Чоловіча, великого розміру. Який розмір я не скажу, але вона достатньо велика, це, напевне, Елька великого розміру. Наступна у нас синього кольору, такий трошки подовжений рукавчик. Наступна біленька, базова, без нічого лишнього. О, це дуже класна маєчка, така в рубчик. Вони зараз дуже трендові. Класна, жовтого насиченого кольору. Наступна такого кольору. Це в нас Puma. Наступна така спортивна, більш чоловіча, чорна, дуже класний принт. Це розмір у нас S. Така футболочка, така як поло, великого розміру. А розмір у нас, а не скажу, бо не пише. Але це, напевне, XL. Наступна. Ой-ой-ой. Ой-ой. Відкриваю вперше, тому не бачила. Бачила тільки цю жовту. Відкриваю перший кульочок з вами разом. Дивимося. Оп, така чорна, класична, без нічого. Наступна. Знову ж таки спортивна, якась футбольна, Еспіріт футболка. Такого класного, приємного кольору. Наступна білесенька. Чик, така як щось по типу сіточки. Оп-оп. Весь лотик показувати не буду, тому що тут 10 кілограмів, приблизно 70 штук футболок. Чисто фізично всі не покажу. Показую півмішечка. Нагадаю, що це екстрові футболочки, ціна його 3730 гривень. Якщо б ви захотіли замовити собі цей лотик, пишіть ваше прізвище в коментарях або просто напишіть «Хочу цей лот». Така маєчка цікавенька через плече. Наступна зелена, теж великого розміру, класна. Оп. Наступна. Ой-ой-ой. Крайня, чорна. Така футболочка. Наступна. Показую швиденько. Отака. На плечки тут. Клас. Біла, білюсінька, білосніжна. Екстрова якість, звісно, яка вона ще може бути.
Така біленька, класна, повсякденна, на щодень, десь на каву, взагалі бомба. Це популярно зараз такий, як в хлорці. Дуже великого розміру, це, напевне, 2XL, якщо не більше. Дуже класно. Наступна. Не знаю, як розгорнути, бо дуже багато футболочок. Така через плече, це у нас Zara зеленого кольору. Показую буквально ще пару штучок. Оп, така біленька, повсякденна, базова на щодень. Бомба. Нагадую, що це екстрова якість футболок. Якщо би хтось хотів замовити собі цей лотик, пишіть нам в коментарі, наш менеджер з вами зв'яжеться. 3730 гривень. Показую буквально дві ще і все. Тут дуже багато футболок. Відео, якщо показувати всі, буде дуже-дуже довго. Чик, біла. І остання показую таку. Такий топік маленький. Вообще. Дуже багато. Є близько 70 штук. Так, тут у нас ще є Adidas. Дуже багато футболок. Пишіть нам в коментарі.